Друзі, всім привіт! З'явився в мене час невеличкий для того, щоб записати відео і, відповідно, намагаюся ним скористатися. Це відео не інформативне, це так, мої думки з приводу автомобілів Nissan, зокрема Rogue. От. Чому я вважаю на сьогоднішній день це один із таких прагматичних виборів, непоганих в своєму ціновому сегменті. Давайте ж поговоримо. Багато хто знає цю приказку: купив Nissan, займайся з ним цим сам. Да? От. І чому це люди говорять? Тому що є певний альянс Renault-Nissan. І всі ми знаємо, що Renault ем, виробляє дуже багато комерційних автомобілів. Якщо йде комерція, відповідно вимоги до комфорту, вимоги до функціоналу складного якогось, да, вони нижчі. Відповідно, це масовий сегмент, який, ну, мабуть, підходить тим людям, яким потрібно доїхати з точки А в точку Б з наявним мінімальним комфортом і певним набором функцій, які вони будуть використовувати не для задоволення свого від їзди, да, а для комфорту і, скажімо так, вони є базові, необхідні. Ну і Nissan, оскільки він перебуває в цьому альянсі, то він поєднується з цією маркою, відповідно, деякі спільні там агрегати, вузли е, є. Але не слід забувати, що і з Mitsubishi у них теж є дещо спільного. Да? От. І з Мерседесом тим самим, тому що є один і три двигуни, які ставилися і на Renault, і на Mercedes. От. Тому це не означає, що це погано. В залежності від того, для чого ви використовуєте автомобіль і що ви від нього хочете. І от на сьогоднішній день Nissan, чому такий правильний прагматичний вибір? Поясню. За цей бюджет автомобіля з кращими, з кращим набором функцій, якістю матеріалів, розміром і технічними характеристиками, ну, не знайдеш. У когось там краща якість і оздоблення, да? У когось, як у Mazda, це, здавалося б, надійний двигун і коробка, автомат, а не варіатор, як в Nissan. Да?
Там Volkswagen і Honda з таким набором функцій, вони явно дорожчі. Тому, ну, якби це так коротенько, але Nissan завойовує повагу до себе, да, і вибір його покупців. І що ж цьому сприяє? Ну і, мабуть, ціна. Мабуть, ціна все-таки, да, ціна грає роль. І, е, скажімо так, на Nissan невелика ціна. На сьогоднішній день от я сам для себе вивчав ринок і зрозумів, що адекватний Nissan Rogue в кузові Т тридцять три, наприклад, в комплектації Platinum, а Platinum для Nissan це найвища категорія, да, з комплектації, з шкіряним салоном, з усіма функціями, з електронним дисплеєм ось цим, да, з великим монітором, повний привід, два і п'ять двигун. Ну, в принципі, можна вписатися десь від двадцяти п'яти тисяч вже готовий, відремонтований. Причому автомобіль буде, ну, скажімо так, з невеликими пошкодженнями, не кривий, як там є на ринку, да, там за двадцяточку, як то кажуть, <laughs> але там е, морда окремо, жопа окремо. От. Тому двадцять п'ять за таку машину з невеликими пошкодженнями, і я ж кажу, повністю на шкірі, там на повний привід, вся безпека в них вже є, да, там дуже-дуже багато функцій. Ну, це нормальна ціна. За таку ціну машину такого розміру з таким набором ви не візьмете і в, з невеликими пошкодженнями. А що ж сприяє падінню ціни? Падінню ціни сприяє, знаєте що, недавно я почув з відеоблогера штатів Роман Макаров, по-моєму, він сказав, що Nissan сам знижує ціну не прямо, да, а опосередковано. І яким же чином? Він робить знижки лізинговим цим компаніям, які багато купляють автомобілів Nissan. Відповідно, ці люди, які беруть в лізинг автомобілі, катують їх, прямим словом назву, не жаліють, використовують, як то кажуть, по повній, без обкаток і тому подібних речей.
І е, потім е, створюється негативний імідж, тому що автомобілі, здавалося б, з невеликим пробігом і досить нові, да, а стан їх бажає бути краще. І це, зокрема, і в технічному напрямку. От. Відповідно, якщо знижується ціна на ринку, то і ті люди, які просто власники, фізичні особи, купили собі в салоні Nissan, змушені знижувати ціну до ринкової. І саме цим можемо скористатися ми, купивши такий автомобіль з Штатів з невеликими пошкодженнями, але ціна на нього буде нижча, ніж, скажімо так, подібного класу автомобілів. Чи добре це, чи погано? Ну, мабуть, погано, якщо ви нарвалися на такий автомобіль, якому давали під зад. А якщо ви купили нормальну машину і з невеликими пошкодженнями відремонтували її під себе, хочете на ній поїздити і користатися її функціоналом і багатою комплектацією, розмірами, і, в принципі, вона вам просто і візуально, і технічно підходить, то чому б ні, це досить непоганий варіант. І якщо порівняти, я ж кажу, так, вибрати по сайтам, подивитися якісь аналоги, ну, або комплектація бідніша буде, або технічна машина гірша, да, або, знаєте, якийсь там е- косячок такий є, на який варто звернути увагу. Ну, він є в усіх машинах, да. От. Вибирати вам. Але я вважаю, що от якби я свою машину міняв, ну на тридцять третій Rogue великий я поміняв би, не задумуючись. Чому? Тому що два і п'ять двигун, він більш потужний, ніж на Rogue Sport. В принципі, по функціоналу, всім, чим я користувався, мені знайомо, воно адекватно працює і там воно все є. Ну, більша машина по розміру мені потрібна була, це да. От просто мені подобається більша по розміру. Ну і сучасніший він візуально, скажімо так, і по салону, да. І просто свіжішу машину з меншим пробігом взяти. А так, те, що він там Nissan, чи, ну, мене це влаштовує. Чи хотів би я якусь іншу машину? Та не знаю, навіть я не бачив цю ціну адекватного варіанта. От якби ще, знаєте, в мене думка така, якби ще на ці Nissan два і п'ять а, ставилася система, як же вона, господі, е, гібрида, підзаряджаємого, да? Щоб ви, як на Outlander, змогли зарядилися і катаєтесь там, якщо б це по місту, на електриці, правильно? От, вам вистачає на день, там, чи на два, чи на три, навіть в залежності від того. Якщо ви просто їдете на роботу, то навіть на три дні вистачає того заряду. Раз у дев'яносто днів вона там сама завелася, підзарядилася, е, запропу-, ну, систему прогнала бензинову, та й все. Оце був би ідеальний варіант для цієї машини. Підзаряджаємий гібрид. Я б тоді взагалі навіть, ну, ніяких би думок немає, тільки так, за цей бюджет. Тому що багато хто у нас любителі там, да, Audi, B M W, Acura. Але нормальна, адекватна машина, хороша, прямо от хороша машина, да, такого класу, ну вона явно буде дорожча, як мінімум на десятку, як мінімум. Тобто це тридцять плюс. От хороша, знаєте, не, не убита, там, не крива коса, не мордва, морда букви Г в неї там на сторону. От. Тоді да. От реально буде на десятку дорожче. Тому чи варто переплачувати, не знаю, я не бачу смислу. От. Ну, а думайте ви. Звичайно, хотілося б почути ваші коментарі, а, які ваші думки з даного приводу, чи багато хто з власників Nissan хотіли б перейти на інші марки і які причини, що влаштовує, що не влаштовує. Ну, мене, скажімо так, влаштовує, ну, майже все. Да, були б гроші, я б собі купив би, можливо, навіть іншу марку, да, якусь там, не знаю, кю сім, да, в, в хорошому такому варіанті. Ну, а, але ж, якби це були інші гроші. Да, у мене в наявності. А так як бюджет приблизний, там я озвучив, да, що це від двадцяти п'яти можна вже непоганого Rogue тридцять третього взяти в платіном комплектації, так як для себе, якщо вас не розвели, звісно, відсотків на тридцять від вартості машини, да, то, в принципі, да. Тут і інших варіантів я поки що не бачу. Так що так. Все, друзі, дякую всім. Пишіть коментарі, лайки, підписки. Будемо спілкуватися. Всім гарного дня.